Зробіть глибокий вдих і на мить відключіться від зовнішнього шуму. Я хочу, щоб ви звернули увагу на той тихий голос, який час від часу шепоче, коли ви кладете голову на подушку. Існує невидима частота, яку ви несете з першого вдиху, щось, що ваша свідомість, зайнята рахунками та рутиною, можливо, забула, але що ваша підсвідомість ніколи не переставала знати з абсолютною ясністю. Ви дійшли до цього змісту не просто випадково, завдяки алгоритму чи цифровому збігу. Ви тут читаєте ці рядки зараз, тому що ця глибока частина вас, частина, яка зберігає пам'ять про те, ким ви є насправді, намагається надіслати терміновий сигнал. Карл Юнг, великий дослідник людської психіки, вважав, що дуже тонка завіса відділяє те, ким ми себе вважаємо, від того, ким ми є насправді. Він припустив, що кожен з нас вібрує на унікальній частоті, єдиному способі бачення світу. Можливо, ви вже відчували це, інтуїцію, яка ніби приходить з нізвідки, або здатність відчувати біль іншого, як свій власний. Часто суспільство намагається переконати нас, що ці відчуття – це просто речі в нашій голові або надмірна чутливість. Але я маю сказати вам те, чого ви, можливо, чекали роками. Це не вада, це не випадковість. Ці спалахи – відлуння пам'яті предків. Це образи, інстинкти та біль, які, як ви думали, залишили позаду, але які насправді є компасом вашої душі. Сьогодні ви не просто споживатимете інформацію. Ми здійснимо коротку подорож, щоб врятувати те, що було забуто. У наступні кілька хвилин ви зіткнетеся з ознаками, які, можливо, ігнорували все своє життя. Це відчуття того, що ви вже прожили цей момент, або той тремтіння, яке пробігає по хребту без логічного пояснення. Не відводьте погляду зараз. Те, про що ми поговоримо далі, може бути саме тим відсутнім шматочком у пазлі, який ваша підсвідомість намагалася зібрати роками. Тому що, щоб зрозуміти, куди вам слід йти, нам спочатку потрібно зрозуміти, звідки береться ця сила. І її походження набагато давніше, ніж день вашого народження. Родовий корінь і зерно душі. Подумайте про це на секунду. Нас вчили, що при народженні ми подібні до чистого аркуша паперу, який чекає, поки світ напише нашу історію.
Але Юнг бачив це інакше, і ваша підсвідомість також знає, що це неправда. Душа не входить у життя порожньою. Вона входить як зерно. І так само, як жолудь вже містить у собі всю велич дерева ще до того, як пробився крізь ґрунт, ви вже несли свою власну карту задовго до того, як навчилися вимовляти своє ім'я. Єдине завдання життя – не навчитися бути кимось, а пробудити те, що вже є, спляче, чекаючи на відповідні умови, щоб проявити себе. Якщо ви заплющите очі та подивитеся на своє дитинство, ви можете усвідомити, що знаки завжди були там, замасковані під способи буття. Поспостерігайте за дітьми. Деякі інстинктивно тягнуться, щоб доторкнутися до обличчя дорослого, що плаче, ніби знають, як висмоктати біль чистою присутністю. Інші годинами нерухомо, зачаровані танцем листка на вітрі, мовчки розмовляючи з невидимим світом. А є й ті, хто прокидається, злякавшись снів про місця, де ніколи не ступала нога. Багато батьків, не знаючи цього, називають цю сором'язливість мрійливістю або просто дитячими примхами. Але з точки зору глибинної психології це були перші крики їхнього духовного дару, які намагалися пробити шкаралупу. Навколишнє середовище не створювало цих характеристик. Це була лише сцена, де їхній дар намагався, часто безуспішно, проявити себе. І тут історія стає ще глибшою. Юнг вважав, що ми успадковуємо не лише колір очей чи форму носа, а й колективне несвідоме, підземну річку спогадів, болю та мудрості від усіх, хто був до нас. Це не забобонний містицизм, це спадщина душі. Але мені потрібно бути чесним з вами щодо одного моменту, якого ми часто уникаємо. Духовний дар також проростає в переломах. Юнг казав, що рана – це місце, куди проникає світло. Можливо, ви виросли в напруженому середовищі, де вам потрібно було розвивати гострі навички спостереження, щоб просто емоційно вижити, зчитуючи настрої дорослих ще до того, як вони заговорять. З часом ця навичка виживання трансформувалася. Те, що було захистом, перетворилося на гостру інтуїцію. Те, що було страхом, перетворилося на дар сприймати те, чого ніхто інший не бачить. Дитина, яка відчувала глибоку самотність, створила такий багатий внутрішній світ, що сьогодні, у дорослому віці, має уяву, яка служить мостом до підсвідомого.
Те, що колись робило вас вразливими, як не парадоксально, є благодатним ґрунтом, де ваш дар міцніше вкорінився. Поза спадщиною та ранами існує архетип. Уявіть собі архетипи як підземні річки, що течуть під усім людством. Коли ви реагуєте на життя, коли ви обираєте, кого любити чи як працювати, ви несвідомо керуєтеся цими давніми течіями. Це не особистості, яких ви обрали з каталогу. Це сили, які обрали вас. Цілитель не вирішує зцілювати, він просто не може бачити рану, не відчуваючи бажання допомогти. Спостерігач не вирішує мовчати, він розуміє, що саме в тиші з'являються істини. Цікаво те, що духовні дари часто проявляються дуже рано, але ми ігноруємо їх, бо вони здаються надто природними. Це як людина з абсолютним слухом, яка вважає, що всі чують музику однаково. Ви нормалізували своє диво. І, можливо, життя зараз ставить вас у складні ситуації саме для того, щоб змусити вас озирнутися назад і усвідомити – це не є поширеним явищем, це ваше покликання. Наявність цього дару не є обіцянкою влади чи статусу. Це постійне нагадування про те, що світ потребує вашого особливого способу відчувати, торкатися та бачити реальність. І це підводить нас до неминучого питання. Яку форму прийняв у вас цей дар? Форми духовного дарування. Отже, яке обличчя має ця сила всередині вас? Кожне зернятко хоче прорости, але не кожна квітка однакова. Якщо ви зайшли так далеко і відчуваєте легке тремтіння в грудях, ніби струшується старий спогад, зверніть увагу зараз. Ми збираємося описати чотири класичні форми прояву. Спробуйте побачити себе в цих дзеркалах. Перша форма – це інтуїція або архетип пророка. Не уявляйте собі когось із кришталевою кулею. Я говорю про щось набагато реальніше та тривожніше. Люди з цим даром знають правду до того, як з'являться докази. Це фізичне відчуття, коли ви входите в кімнату і за лічені секунди відчуваєте гіркий присмак у роті, який каже «забирайтеся звідси», навіть якщо всі посміхаються. Це думка про когось, і телефон дзвонить наступної миті. Юнг розглядав інтуїцію як пряму антену до колективного несвідомого. Якщо ви коли-небудь ловили себе на тому, що кажете «я знав, що це станеться», і вас ігнорували, лише щоб пізніше побачити, як пророцтво справдилося, це ваш знак. Друга форма – це глибока емпатія, архетип цілителя. Для тих, хто носить цю ознаку, межа між «я» та іншим є проникливою. Ви не просто чуєте історію друга, ви відчуваєте її вагу у власному тілі.
Друг посміхається, але ви бачите сльозу, приховану в його горлі. Юнг назвав це несвідомою ідентифікацією. Ваша душа торкається душі іншого перед словами. Чи відчували ви коли-небудь виснаження після того, як втішили когось, а людина йшла з відчуттям легкості та оновлення? Ви діяли як фільтр, очищаючи каламутну емоційну воду іншої людини. Це не слабкість, це здатність до енергетичної трансмутації, якою володіють небагато хто. Третя форма – це бачення снів, архетип сновидця. Для вас сон – це не просто відпочинок, це подорож. Ваші сни мають сценарій, текстуру, запах і послання. Юнг сказав, що сни – це листи, які надсилає несвідоме, а для мрійника пошта ніколи не припиняється. Ви прокидаєтеся з рішенням проблеми, яку не могли вирішити, не спячи. Або вам сниться дорога, а через кілька днів ви опиняєтеся на ходу по ній у реальному житті, відоме дежавю. Якщо ви коли-небудь боялися спати, бо ваші сни були надто реальними, зрозумійте це – це талант читати символічну мову життя. Нарешті у нас є раптовий зв'язок, архетип мудреця. Це найзагадковіша форма, це не здогадка, це мовчазна впевненість. Це коли посеред банальної розмови ви вимовляєте фразу, яка навіть не знаєте, звідки вона взялася, але яка роззброює людину перед вами та пропонує саме те, що їй потрібно було почути. Ви стаєте каналом. Юнг вважав, що коли ми наближаємося до себе, мудрість тече без інтелектуальних зусиль. Вас можуть називати старою душею або диваком, але люди завжди шукають вас, коли настає хаос, тому що ваша присутність закріплює бурю. Що спільного між усіма цими формами? Вони трапляються в дрібницях, у погляді, у тремтінні, у вісні. Якщо ви впізнали себе в будь-якій з них, знайте, ви не уявляєте собі речі. Ваш дар просто чекає, коли ви перестанете з ним боротися. Ознаки пробудження. А тепер зверніть увагу, бо сценарій змінюється. Коли ви починаєте розпізнавати ці форми, дар більше не тихий. Юнг писав: «Світ запитає вас, хто ви, і якщо ви не знаєте, світ вам скаже. Але перш ніж світ диктує правила, ваша душа починає ворушитися». Як дізнатися, чи ваш дар пробуджується зараз? Перша ознака – це крах того, що є поверхневим. Речі, які колись вас приваблювали, порожні розмови, галасливе середовище, суто матеріальні амбіції раптово втрачають свою привабливість. Ви починаєте відчувати фізичну потребу в глибині та істині.
Друга ознака – це енергетична гіперчутливість. Ваша захисна оболонка, его, стоншується, щоб дозволити несвідомому пройти. Це означає, що ви відчуваєте все інтенсивніше. Вхід у переповнений торговий центр може відчуватися як фізичний напад. Атмосфера будинку може викликати у вас нудоту або ейфорію. Багато людей поспішають до лікаря чи психолога, думаючи, що у них розвинувся якийсь тривожний розлад, і хоча ми завжди повинні піклуватися про своє психічне здоров'я, з точки зору Юнга, це часто є ознакою того, що ваша антена вловлює частоти, які раніше були заблоковані. Третя ознака – це збільшення синхронності. Всесвіт починає виглядати як добре написаний сценарій. Книга, яка вам потрібна, падає з полиці. Потрібна людина перетинає ваш шлях у момент відчаю. Це ніби реальність підморгує вам, підтверджуючи, що ви налаштовані. І, мабуть, найсильніша та найбільш ігнорована ознака – відчуття неповноцінності. Так, відчуття себе чужим – це ознака пробудження. Це означає, що ви більше не вписуєтесь у старі рамки. Це темна ніч душі, яка передує ясності. Поверхня озера вашого життя збурюється, тому що щось велике піднімається з дна. Не бійтеся цієї турбулентності. Це народження вашого справжнього «я», вартовий порогу, початковий страх. Але тут мені потрібно підготувати вас до того, що буде далі. Щойно ви кажете «так», пробудженню піднімається тінь. Юнг вчив, що де багато світла, тінь щільніша. А охоронець, який блокує двері до вашого дару, це страх. Перший страх – це страх божевілля. Коли інтуїція стає сильною, а сни яскравими, раціональний розум, який любить контроль і електронні таблиці, панікує. Я уявляю собі речі, це нелогічно, я стаю одержимим. Це голос тіні, яка намагається повернути вас у безпечну посередність. Тінь переконує вас, що пробудження небезпечне, хоча насправді воно просто нове для вашого его. Другий страх – це страх суду. Кожен духовний дар робить вас більш прозорим і автентичним. І це страшно. Що вони подумають, якщо я скажу, що відчуваю це? Чи будуть вони сміятися з мене, якщо я буду слідувати своїй інтуїції, а не логіці? Цей страх має давнє коріння. Можливо, в дитинстві ви чули «перестаньте бути чутливими» або «перестаньте вигадувати історії».
Дорослий розум приймає ці догани та будує стіни. Ви приховуєте свою найяскравішу сторону, щоб не турбувати погляд інших. А ще є страх втратити контроль. Духовний дар діє за законами, відмінними від законів годинника чи календаря. Він тече. І для тих, хто все життя намагався контролювати кожну деталь, щоб почуватися в безпеці, підкорення цьому потоку здається смертю. Тінь діє як система хибної тривоги. Вона кричить «назад», коли ви збираєтеся рухатися вперед. Але Юнг залишив нам головний ключ. Тінь – це не ворог, якого потрібно знищити, це охоронець, якого потрібно зрозуміти. Вона охороняє скарб. Якщо ви зараз відчуваєте страх, зробіть глибокий вдих і посміхніться внутрішньо. Страх – найточніший показник того, що ви зіткнулися з чимось вартим уваги. Ніхто не тремтить перед порожніми дверима. Ви тремтите лише тому, що знаєте глибоко всередині, що те, що знаходиться по той бік, величне, відрізнення справжніх емоцій від шуму розуму. Тепер, коли ви вирішили перетнути тінь, ви зіткнулися з галасливим ринком у вашій голові. Як дізнатися, що є голосом душі, а що ж лише криком вашого неврозу? Ця відмінність є життєво важливою. Юнг сказав, що підсвідоме говорить через символи та тишу, его говорить через страх та повторення. Давайте навчимося відокремлювати зерна від полови. Інтуїція проти тривоги – це питання номер один. Різниця полягає в текстурі почуття. Інтуїція холодна, спокійна та нейтральна. Вона просто повідомляє «не йди цим шляхом». Вона не сперечається, не кричить і не створює катастрофічних сценаріїв. Це мовчазна впевненість, тривога ж гаряча, шалена та галаслива. Вона розповідає історії: якщо ти не підеш, тебе ненавидітимуть, ти все втратиш, все піде не так. Якщо ви відчуваєте терміновість і паніку, це тривога. Якщо ви відчуваєте тверезий та спокійний ясність, це інтуїція. Запитайте себе, це приносить мені ясність чи розгубленість? Емпатія проти проекції зараження. Ви сумуєте, тому що у вас є причина, чи тому, що ви зайшли в кімнату, де хтось був сумний. Випробуванням є рух. Залиште середовище, прогуляйтеся. Якщо емоція зникає, як дим від цієї людини, вона ніколи не була вашою. Поверніть її, подумки її власнику. Дар емпатії служить для розуміння іншого, а не для того, щоб потонути разом з ним. Керівні сни проти сміттєвих снів. Обробка снів ментального сміття фрагментарна, швидка і зазвичай повторює денні турботи, запізнення, нагота, випадання зубів.
Вони є очищенням мозку. Керівні сни, сни дару мають іншу атмосферу. Вони кінематографічні, мають яскраві кольори, розповідь і залишають відчуття, яке триває весь день. Вони здаються священними. Навчання розрізняти – це те, що перетворює розгублену чутливу людину на господаря самого себе. Той, хто дивиться назовні, мріє. Той, хто дивиться всередину, прокидається. Три кроки до відкриття власного дару. Ми досягли точки, коли знову стаємо на землю. Юнг вважав, що розуміння без досвіду – це просто інтелектуальний дим. Вам не потрібні складні ритуали, вам потрібна усвідомленість. Ось три практичні кроки на наступні кілька днів. Крок один. Спостереження, відстеження. Протягом трьох днів не намагайтеся нічого змінити. Просто спостерігайте за моментами, коли ваше тіло реагує раніше, ніж ваш розум. Коли ви відчували стиснення в грудях, коли ви відчували раптову радість без причини, запишіть це. Ми шукаємо закономірності. Дар залишає хлібні крихти. Крок два. Визнання, прийняття. Перегляньте свої нотатки, ви помітите спільну нитку. Можливо, ви усвідомлюєте, що завжди знаєте, коли хтось бреше. Або що ви завжди заспокоюєте конфлікти. Формально визнайте це. Скажіть собі, у мене є ця здатність. Зупинити заперечення – найпотужніший акт магії, який існує. Крок три. Експериментування. Тест на впевненість. Почніть з малого. Якщо ваша інтуїція підказує вам схопити парасольку, навіть коли сонячно, хапайте її. Якщо вам хочеться комусь зателефонувати, зателефонуйте. Перевірте дійсність свого дару в сценаріях з низьким рівнем ризику. Подивіться на результати. Впевненість у дусі будується на доказах, а не на сліпій вірі. І роблячи це, пам'ятайте золоті принципи. Дар призначений для служіння, а не для звеличення его. Якщо він робить вас зарозумілим, ви його втратили. Якщо він робить вас корисним, він зростає. І найголовніше, вам не потрібно бути прожектором, який засліплює інших. Будьте маленьким, постійним ліхтарем, м'якого світла достатньо, щоб направити когось у темряві. Жити своїм даром – це просто бути тим, ким ви є, без виправдань. Повернення до себе. Ми досягли кінця цієї короткої подорожі, але справжній шлях починається, коли ви закриваєте цей екран. Відкриття свого духовного дару – це не про те, щоб стати новою, вдосконаленою та блискучою людиною. Йдеться про те, щоб позбутися всього, чим вас змусили бути, щоб людина, якою ви завжди були, могла знову дихати.
Це повернення. Не хвилюйтеся про те, щоб дати своєму дарунку гучне ім'я чи перетворити його на кар'єру завтра. Просто почніть з того, щоб прислухатися до того шепоту, який ви так довго ігнорували. Довіртеся своєму спокою, довіртеся своїй дивності, довіртеся тому, що вібрує у вашій тиші. Світ сповнений людей, які намагаються бути тими, ким вони не є. Найреволюційніший, найдуховніший та найцілющіший вчинок, який ви можете зробити для всіх нас, це мати сміливість нарешті та повністю бути собою. Якщо щось тут торкнулося тієї невидимої частоти всередині вас, сприйміть це як останній знак, на який ви чекали. Двері відчинені, тільки ви можете повернути ручку. Ідіть з миром і зверніть увагу на свої сни сьогодні ввечері.